Сьогодні хочу з вами поділитись притчею, яка надихнула мене та допомогла зрозуміти духовний світ навколо нас. Навіть у найтемніші часи, у період блекауту, важливо знаходити джерело світла. Адже його ми отримуємо не лише від електромережі. Мова піде про електричну лампу і її співвідношення з християнським життям. Перш за все, лампа повинна бути підключена до джерела електроенергії, адже без цього вона не може світити. Подібно до того, як лампа залежить від джерела електроенергії, так християнин залежить від Бога. Наше життя отримує сенс і силу, коли ми підключаємося до Божого джерела. Шнур – це наша віра, яка з'єднує нас з Богом. Віра допомагає отримувати Божу силу та бути з'єднаним із ним. Якщо шнур буде пошкоджений, то лампа не зможе працювати на повну потужність. Так само і наша віра повинна бути ціла і непошкоджена, щоб ми могли отримати всю силу від нашого Бога. Електричний струм дає лампі змогу світити. Подібно до того, як електричний струм викликає світло лампи, так само діє Святий Дух у нашому житті. Через силу Святого Духа ми маємо перемагати гріхи, протистояти спокусам та вирішувати життєві проблеми. Також лампа надає світло та тепло своєму оточенню. Так само і християнин має світити світлом Христовим і нести тепло, любов та милосердя. Наші дії та слова повинні свідчити про Боже світло у нашому житті. А ще важливо, щоб лампа постійно була підключена до джерела, щоб не згасати. Так само і християнин повинен постійно зберігати зв'язок з Богом. Через молитву, через читання Слова Божого ми можемо підтримувати наше духовне життя та залишатися в Божій силі та світлі. Тож я закликаю вас бути подібним до електричної лампи. Християнське життя – це чудовий шлях, повний принципів та моментів, що надихають. А чи відчуваєте ви цей зв'язок з Богом? Чи випромінює світло ваша душа? Підключіться до Божого джерела, підтримуйте свою віру, допускайте Святого Духа до своєї душі та несіть світло Христове у світ.